Дівчата, так, ми інколи обираємо не тих чоловіків. Ну, наприклад, містер вічний потенціал. Він нічого не робить. Але я вірила в нього і навіть резюме йому писала аж цілих три роки. Шалений ревнивець, коли ти не можеш подивитися навіть на офіціанта, бо вже сцена. Але ж любить сильно, правда? Принц ідеальний, але тільки для себе. У нього завжди все про нього. Ти просто фон для його дзеркала. Але так харизматично говорить про свою духовність. М? Хлопчик не самостійко, тридцять років, а мама й досі вирішує, що він їсть на сніданок, а ти між ними як гувернантка. Психологічний фокусник. Образив і переконав, що це ти надто чутлива. Аплодуймо його маніпуляціям. І знаєте що? Жінки часто думають, мені просто не щастить з чоловіками. Але це не про них, це про тебе, про твою самооцінку. Але поки ти шукаєш того самого, спочатку знайди себе. Бо як тільки ти вийдеш із ролі рятівниці, зручної, терплячої і обереш себе, не ті перестануть бути привабливими.